Привіт моїм шановним скорпіонам, я Настя, і я тут для того, щоб зробити вам розклад Таро на місяць лютий, подивитися, які події вас очікують. Тому давайте приступати. До речі, раджу дивитися, якщо ви знаєте свою натальну карту, знайомі з цим, знаєте свій асцендент і свій знак своєї луни, раджу дивитися по ним також гороскоп. Якщо у вас це все співпадає, можна дивитися тільки один гороскоп. Наприклад, якщо у вас асцендент, головний знак Скорпіона, асцендент і луна в Скорпіоні, три в одному, то якнайбільше для вас програється гороскоп для скорпіонів. Тому давайте переходимо до справи. І скорпіони, лютий 25-го року. Перша карта — п'ятірка мечів. П'ятірка мечів — ситуація якогось конфлікту. Так, назріває або вже якийсь час назрівала ситуація конфлікту, непорозуміння. Пірова побєда має назву ця карта. Карта це означає, що хто б не переміг, так, тобто переможений тут не отримує радості від своєї перемоги. Все робиться на якихось дуже негативних нотах. Так? Це означає, що з людиною ніяким чином ви не можете домовитися, порозумітися, і, відповідно, це все може переходити якісь такі межі, да? Навіть від відсікання спілкування з людиною. Да? Навіть до такої. Це карта деякогось зради деякої, да? Людської саме. Так? Тобто люди ведуть себе, не рахуючись з вашими емоціями. Восім мечів, восім мечів, знову ж таки, карта обмежень, карта страхів і обмежень, ви чимось налякані, у вас є якась ідея фікс, яка вас ну, дуже сильно сковує. Знаєте, дуже такий, можливо, процес на початку лютого буде. Ну, по-перше, це будьте обережні, да, будьте обережні, тому що восьмерка – це опорно-руховий апарат, це рухи, і, можливо, тут якісь моменти можуть бути пов'язані зі здоров'ям, да, тому що восьмерка мечів часто, часто сигніфікує, що людина може бути заблокована або скована через якісь ну, моменти, да, та по здоров'ю, тому будьте обережні. Завжди предостерігайтесь, я б так сказала, у будь-яких випадках. Карта сила, перевернуте значення. Карта сила перевернута в мене вийшла. Карта сила перевернута вказує, що ви можете, знаєте як, карта сила або на когось тиснути можете, да? Тобто це гіпертрофіроване якесь почуття, гіпертрофоване давлення на когось, тиск на когось. Да? Тут або на вас натиснуть, або ви на когось будете тиснути. Да? І тобто це ще карта відсутність наснаги, відсутність сил, спад сил, упадок сил. Да? Це якась така історія, яка пов'язана з вашими фізичними, саме з фізичними і моральними якостями. Да? Тут можна в чомусь перегибати палку, передавати куті, як то кажуть. І ще раз роблю акцент на здоров'ї, можливо, тому що карта сила, вона дуже часто зв'язана з якимись фізичними нагрузками. Да? Ну, можливо, ви там пішли, вирішили якось фізично себе навантажити, і будьте обережні. Да? Тобто завжди себе підстрахуйте, тому що може вийти так, що якимось чином, да, це ще може пряма це сила, а перевернута без сил бути. Тому майте це на увазі, скорпіончики. Сімерочка пентаклів іде. Сімерка пентаклів – карта повільного зростання. Карта вказує, що ви будете мати ресурси, що ви будете мати кошти. Да? Але, наприклад, якщо ви очікуєте якоїсь кульмінації, це все якось не швидко. Не швидко. Плюс сімерочка – це сигніфікатор якогось незадоволення. Да? Ви можете, наприклад, не бути не до кінця задоволені процесом. Да? Не до кінця задоволені процесом. Наприклад, ви в щось вклалися, а воно не дає тих результатів, або дає маленькі дуже результати. Да? Або ви переживаєте стосовно грошей, що, наприклад, у вас залишиться певна кількість грошей, вам би хотілося, щоб було більше, але на даний момент є як є. Да? Це карта повільного росту. Тобто вкладатися, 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 ну, але іноді це сигніфікатор того, що треба розглянути, в що ви вкладаєтеся, ще раз проаналізувати, так, і що може вам приносити прибутки, це попрацювати зі своїм бюджетом, ну, от в такому сенсі. Сімка мечів. Сімка мечів – це карта, коли це карта кражі, так, крадіжка. Карта крадіжка і будь-яка інтелектуальна крадіжка. У вас, наприклад, можуть запозичити, так би мовити, вашу ідею. Да? Це у прямому сенсі слова, це плітки навколо, люди можуть пліткувати, щось казати навколо вас, якась може бути нечесність, подвійне дно від людей, це щось укривати, можливо, ви якось хочете із ситуації трошки викрутитися, та, бути хитрішими, можливо, ви теж десь за чимсь слідкуєте або за кимсь, да, але не показуєте цього, да, ваше слідкування. Тобто можете десь слідкувати, щось шукати, там шарудіти по соціальним мережам або десь. Ну, це така от карта, вона вказує про якісь такі кроки за такі, ну, знаєте, такі кроки, а вони або пов'язані з якимись втратами, але для мене мечі – це інтелект, да, це все, що пов'язано з інтелектом. Слежка, плітки, там, наприклад, якусь інтелектуальну власність присвоїти або підглянути, щоб використати в своїх цілях. Це якесь спілкування за плечима десь у когось, да? Тобто такі, знаємо, подвійні ігри, да? Тобто це ігри, більше ігри разуму, я б так сказала. Комбінування, як мені краще поступити в тій або іншій ситуації, але все одно якась кризова карта, коли ти, можливо, є загнаний в кут іноді. Можеш бути якось чимсь. Знову восьмерка мечів. Знову восьмерка мечів, опять-таки, карта обмежень. Карта обмежень.
Так як мечі масть інтелектуальна, в голові засіла, можливо, у скорпіонів якась ідея фікс, яка не дає їм спокою. Да? І оця ідея фікс, вона може злорадствувати у вас в голові і виснажувати вас. Да? Виснажувати вас. Так ось, восьмерка мечів – це хворіти чимось, хворіти якоюсь ідеєю. Треба виводити це в плюс, цей аркан. Да? Тобто можна захворіти неправильною ідеєю, і вона заблокує все. Вона заблокує потік корисної інформації, потік якихось гарних емоцій приємних. Да? А можливо, восьмерку мечів в якусь стратегію перевернути, да? В стратегію, в пропрацювання і в вихід із якихось ситуацій, да? Зробити так, що восьмерка мечів може нас обмежити в якихось ресурсах і можливостях, так, і це від нас може бути незалежним, буває ще і так. Тому, скорпіони, дивіться і будьте уважними, дуже будьте уважними на початку лютого, тому що дуже багато мечів. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це, скоріш за все, сигніфікатор ваш, да, безпосередньо. Бачите, як? Це карта ізобілія, це карта того, що ми цінуємо те, що ми є. У нас є те, що ми заробили, те, хто ми є. Ми цінуємо своє місце, наш дім, ми пораємося в домі. Це карта господині, да? Ви гарна господиня, ви якось займаєтеся своїм домом, ви господарюєте, щось готуєте. Ну і ваша зона комфорту. Ваша зона комфорту. Можливо, спілкування, це проявлення вас як господині, більше так я скажу, да, по королеві Пентаклів. Король кубків. Будь ласка, король кубків – це чоловік поряд з вами, водна стихія, рак, скорпіон, риби. Просто чоловік, з яким у вас стосунки, тому що кубковий король, він завжди має романтичний підтекст. Да? Ось. І оця напруга, можливо, якось зв'язана між вами, да? Тобто восьмерка мечів, якась напруга, і вона йде між вами. Тому намагайтеся це проробити. Йдемо далі. Лютий скорпіончик і король мечів. Король мечів. Король мечів – це у нас людина, з якою ми взаємодіємо. Може бути юрист, може бути лікар, може бути наш начальник, керівник, да? Може бути чоловік. Часто це, якщо це не стихія повітря, близнюки, по повітрю у нас водолій, близнюки і <laughs> хто у нас ще по повітрю? Терези. Да, терези ще у нас проходять, то це просто для деяких програється як колишній чоловік, да, ось, або просто якби з державних органів, або контактна така якась людина зі сторони, з якою, можливо, або ваш чоловік контактує, він вам якби ніхто, да, але ви якимсь чином з ним будете мати якийсь контакт.
Карта Маг. Карта Маг, щось будете придумувати, комбінувати. Карта Маг — це, дивіться, карта Маг, вона пов'язана на планеті Меркурій. Планета Меркурій — це все, що йде через висловлення своєї думки. Ви якось будете активно висловлювати свою думку, заявляти. Карта Маг, карта будь-яких маніпуляцій, різноманітних дій, в прямому сенсі щось придумувати, сочиняти, да, якось комбінувати щось з чим, пробувати з'єднувати, поєднувати щось з чим. Можливо, у вас будуть думки якось себе проявити, взяти ініціативу в свої руки, щось цікавеньке придумати по карті Маг, да, взятися за якусь нову справу, там, знову ж таки, я ж кажу, якесь нове проявлення себе, новий проєкт. Ви чомусь, може, будете навчатися, черпати якусь інформацію, да, щоб ну, і якось її пізніше приміняти. Ось. Добре, йдемо до оракула 78 дверів. Цікавий гороскоп. Цікавий гороскоп у вас, скорпіони, на лютий. Карта десятка пентаклів, домашня карта, карта захищеності, карта домашнього такого очагу. У когось, можливо, є діти. Ось, і якби це стабільність, карта стабільності, да, все в дім, все в дім. Карта щось робити в дім, покупати в дім, купляти щось в дім, займатися домом, облагоражувати якось свій дім, да, благоустрій дому. Все це пов'язано з десяткою пентаклів. Да, є дім, і ми в нього все несемо. Ну, доволі стабільна карта, вона завжди приносить таке тепло, безпеку. Дев'ятка чаш, чудова карта дев'ятка чаш. Відпочинок, розслаблення, здійснення якоїсь мрії, похід в ресторан в гарному оточенні, де ви можете розслабитися, побалакати. Вам приємно, вас тут люблять, да? Тобто емоції спокійні, розслаблені, коли ми можемо собі дозволити те, що от ми хочемо тут і зараз. Да? Це такий карта моментика. Приємна. Закохані, аркан закохані, бачите? Аркан закохані – це взагалі парна карта. Да, вона завжди вказує, що ви тут не самі, у вас є пара. Але на оракулі 78 дверей ми бачимо, що <laughs> тут може бути в якомусь сенсі любовний трикутник. Ось, безпечний чи небезпечний, тут можуть бути якісь треті особи в плані того, що так чи інакше, але вони присутні в вашому житті, да? І не обов'язково тут хтось несе небезпеку, але тут можуть бути просто якісь моменти, контакти. Хоча у кожного по-різному. Це карта вибору, карта вибору і взаємодії з іншими людьми, контакти, налагодження контактів з людьми. Ну і в будь-якому разі закохані – це парна карта, вона завжди, завжди приємна і Завжди дає якусь таку опору. Імператор, карта імператор, знову ж таки, карта імператор може сигніфікувати батька, може сигніфікувати керівника вашого, може сигніфікувати когось по знаку зодіаку Овен. Це карта системи, це карта бізнесу часто і військових, да, у кого в сім'ї як програється. Ось це карта людини, яка вас якось підтримує. Імператор – це база, це стабільність, це домінування, ось так би я сказала. Ось, ну, це більш схоже на фігуру батька в якихось моментах, да, що, можливо, п'ятерка жезлов. П'ятерка жезлов, бачите, на цій колоді це показує нам стіну, в яку ми б'ємося, да, пробувати якусь стіну. Можливо, це якісь змагання з кимось, да, тобто ви з кимось змагаєтесь, можливо, це якісь ваші внутрішні моменти, скорпіони, внутрішня стіна, яку ви намагаєтесь пробити і не можете пробити. Да? Ну, є якийсь глухий кут, є якась глуха сторона, і от вам тяжкувато, да, пробити, можливо, чиюсь думку, можливо, вам тяжко пробити. Ну, таке протистояння йде в цій карті п'ятерки жезлов. Змагання, протистояння, хто кращий, ну і довести свою точку зору в першу чергу. Да? Тут різність думок на перший план виходить. Король Пентаклі. Король Пентаклів – це фігура чоловіка, батька, да, це тілець або по гороскопу Козеріг, або Діва. Бачите, як? Ну, теж фігура людини, яка вас може підтримати, чимось фінансово якось вам допомогти, дати свою опору, ну або контакт, да, якусь роль буде грати цей чоловік. Ієрофант, карта Ієрофант. Знову ж таки, карта традицій. Можливо, ви будете кудись ходити в церкву, можливо, ви будете отримувати якийсь диплом або, можливо, якісь довгоочікувані документи тут можуть до вас прийти, або якісь підтвердження чогось, так? Тому що карта Ієрофант, вона традиційна, вона за всякі традиційні моменти відповідає, да? І яких треба дотримуватися, це робити правильно, це наставник, гуру, вчитель. Ось, і, можливо, ви будете чомусь вчитися, скорпіони, проходити якісь навчання. Ось. Ну, або Ієрофант це ще підкріплює при королю Пентаклів, це, можливо, дійсно ваш батько, да? Тобто узи сімейні показує. Ієрофант показує сімейні узи. Дивіться, карта Шут перевернута. Карта Шут перевернута може вказувати, що ситуація виходить, може вийти з-під контролю, що деякі кроки, які ми будемо робити, їх можна назвати шаленими, да? Тому що перевернутий шут – це трошечки якби якесь завіхрення або необдуманий крок, знаєте, або в оточенні буде така людина, яка щось вам начудить. Да? Це можливість начудити щось, наробити якихось ділов. По карті Шут перевернутий, наприклад, ну, тобто, ну, це вже в прямому сенсі, да? Трошечки Дурацька ситуація. Можна потрапити в дурацьку ситуацію, та таку, ну, незрозумілу, неоднозначну. Ось, <laughs> або виявитися, як кажуть, то в дурачках. Карта двойка чаш. Двойка чаш, знову ж таки, карта партнерства, карта любові, карта двох людей, да, які якби у зв'язці. Ну, це ще карта домовленостей позитивних, всяких контрактів, всяких домовленостей, да, тобто угод, можна хорошу угоду заключити, там договір підписати, да, всі довольні, все полюбовно вирішити. І троєчка жезлов у нас остання карта. Тройка жезлов – це карта нових починань. Ви дивитесь, бачите, на нові горизонти. Ви в глибині душі, скорпіони, хочете розширятися, хочете якихось змін, хочете там глобалізувати щось, ви дивитесь в перспективу, щось плануєте, те і те. Тобто плануєте і робите нові плани, можливо, вже на березень. Березень якраз у нас третій місяць. Ну і порада по Ленорман для скорпіонів у нас. Порада по Ленорман для скорпіонів. Так, карта дама. Карта дама може символізувати вас, що ви будете акцент на собі робити, да? Тобто зробіть акцент, або це жіноче оточення навколо вас. Да? То карта дама – це жіноче оточення навколо вас. І карта сонце. Карта сонце – суперкарта. Прояснення будь-яких ситуацій, удача на вашій стороні, час діяти. Да? Хочете – дійте. Тобто не ставте собі ніяких перепон у голові, беріться до справи і дійте, скорпіони, у вас все получиться. Була рада зробити для вас цей прогноз. Якщо вам сподобалося, будь ласка, оцініть, поставте мені вподобаєчку, напишіть якийсь коментар. Гарного продуктивного місяця, до нових зустрічей!